Вань, питаннячко.
А. Давай.
Всі зараз пишуть, що проблеми з пошу... в пошуку сої макухи. Кажуть, що дуже важко знайти якісну і майже немає де. Хтось пише, що саме лучше в Житомирській області, і рекомендують звідти везти. У нас що по макусі?
Постійно кожен раз робимо аналізи. Е, ця партія норм, вроді би один і той же поставщик, але як так виходить, що постійно різна волога, різний протеїн трошки скаче. Е, розбираємося. От якщо хтось поділився досвідом, як там правильно підбирати макуху, то хтось нам каже, є сухий, е, при сухому ми влагу, це, ну, протеїн дивимося, хтось дивиться при вологому, е, є якісь дві різні формули, хто де здає на аналізи. Ну, тобто розбираємося, працюємо, працюємо з цим, так що поділіться досвідом таким чином, щоб у нас був правильно збалансований корм.